Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі, підписників і тих людей, які ще, можливо, не підписалися. Говорив я, що за трошки дам огляд шістнадцятки, яка до нас приїхала. Трошки її хлопці прибрали, правда, ще не все. Ну, що прибрали, те покажу. Дивіться, шнек в якому стані. Ось тут заглянемо, серединку покажу вам. Так, той бік. Той барабанчик теж в рідній фарбі все. Барабан, ось бачите, які бачі. Так буде краще видно. Під барабані все ціленьке, рівненьке. Навіть, мені здається, місцями ще в красці воно. Тут коробка. Грохот так само весь в красці. Не варений, не мальований, ціленький. Ось тут так само наклонна, вся ціла. Ніде нічого не погнуте. Дивіться, мотор. Perkins чотири двісті тридцять шість, мені здається, що в нього навіть ніхто ще ніде не лазив, бо знизу все повністю заводському. З цієї сторони ще покажу вам, ось бачите, грохот, фарба ще не витерта, так само на підбарабані. Ремені в гарному стані, мені здається, не треба ніяких міняти, що барабан, що ходовий ремінь. Зараз з тої сторони будемо, то вам покажу. Тут так само все в своїй фарбі. Ось тут, дивіться, гарно буде видно. Це все заводське, ось серединки зараз покажу. Дивіться, ось тут ці резиночки, бачите, краску ледь-ледь повитирали. Це все є заводське, це є не міняне. Ось звідси ще покажу вам. Бачите? Ось так виглядає серединка. Так само соломотраси всі ціленькі, ніде нічого не гнуте. Бачите, так само все в рідній фарбі. Січкарня на рухомих ножах. Цю сторону вам покажу, ось так буде краще. Сонце сліпить, звісно, сьогодні погода гарна. Покажу вам, щоб було вам краще видно. Ось так трошки буде видно. Винімаємо з цієї сторони ще покажу. Ось бачите, звідси гарно видно бочі. Саме серединка. Двохручейний ремінь в чудовому стані, ходовий ремінь, все стоїть ще, мені здається, заводське. Їх ще не міняли і вони в гарному стані, що свідчить про невелике напрацювання на тому комбайні. Покажу ще вам кабінку. Кабіну трохи хлопці прибрали, почистили, повимітали. Ось так вона виглядає. Ось бункер ще покажу вам. Бачите, так само. Мінімальні потертості по красці.
І покажу вам ще з цієї сторони жатку. Ось тут вже показував, бачите, все наклон на свої фарби. Кого цікавить, зацікавило, пишіть, дзвоніть, познімаю вам більше, дам детальніший огляд. Ну і підписуємось на наш канал.